Привіт! Знаєте, що може бути спільного між, ну, скажімо, ранковим бутербродом і якоюсь складною комп'ютерною програмою? Звучить дивно, правда? Але насправді в основі і того, і іншого лежить одна й та сама проста ідея – алгоритм. І от сьогодні ми якраз і розберемося з найпростішим, але, можливо, найважливішим їхнім видом. Поїхали!
Окей, почнімо з чогось максимально знайомого. От щоденні справи. Ми ж робимо їх, навіть не задумуючись. Так, все ніби відбувається само собою, на автоматі. Але насправді за всіми цими звичними діями стоїть чітка інструкція, за якою ми йдемо.
Давайте уявимо собі одне дуже просте завдання, яке, я впевнений, багато хто робив сотні, а то й тисячі разів. От як зібрати рюкзак до школи? Які кроки для цього потрібні? Це ж не просто хаотичне закидання речей, правда? Там є певна логіка.
А ось і вони, крок за кроком. Ми робимо це, навіть не замислюючись. Спочатку відкрити рюкзак, потім покласти підручники, додати пенал, перевірити, чи все на місці, і тільки тоді закрити. Кожна дія йде чітко за попередньою. Спробуйте-но зробити це в іншому порядку. Ну, наприклад, спершу закрити рюкзак, а потім згадати про підручники. Нічого не вийде, правда? Результат буде або ніякий, або неправильний. Ось, власне, це і є виконання алгоритму. Самі того не підозрюючи, ми щойно пройшли по всіх його кроках. Гаразд, а тепер давайте копнемо трохи глибше і розберемося, що ж це таке з наукової точки зору.
Отже, ми побачили, як це працює на простому прикладі. Тепер час дати цьому явищу назву і зрозуміти, чому приклад із рюкзаком є саме лінійним алгоритмом.
Якщо говорити по-простому, то алгоритм – це, по суті, рецепт. От серйозно, звичайний рецепт. Чи то для випікання пирога, чи для складання меблів, чи для розв'язання задачі з математики. Це просто набір чітких послідовних інструкцій, які ведуть до конкретної мети.
Окей, з поняттям алгоритм розібрались. Але що ж робить його саме лінійним? Адже алгоритми бувають дуже різними. В чому особливість саме того, що ми щойно бачили на прикладі з рюкзаком?
А ось і відповідь. Тут ключові слова – це одна за одною і без жодних розгалужень. Найкраща аналогія – це абсолютно пряма дорога від точки А до точки Б. Без жодних поворотів, без жодних перехресть, де треба думати «а що якщо?», і без можливості розвернутися і проїхати коло ще раз. Просто прямий шлях.
Щоб остаточно закріпити це поняття прямого шляху, давайте подивимось на ключові правила або ж властивості, які роблять алгоритм лінійним.
Дивіться, наскільки все насправді просто і логічно. По-перше, послідовність, тобто кроки не можна перестрибувати чи міняти місцями. По-друге, без розгалужень. Це означає, що немає ніякого вибору, ніяких «якщо то». І по-третє, чіткість. Кожна команда має бути абсолютно зрозумілою і однозначною. Все, як ми сказали, строго і по прямій.
А тепер найцікавіше. Давайте побачимо, як оця сама логіка, яку ми щойно розібрали на прикладі з бутербродом чи рюкзаком, перетворюється на справжній комп'ютерний код.
Просто подивіться на ці два стовпчики. Зліва – як зробити бутерброд, справа – як додати два числа. Структура ж абсолютно от просто один в один, ідентична. І неважливо, чи йдеться про реальні об'єкти, як хліб, чи про абстрактні поняття, як числа. Логіка залишається тією ж самою, проста, чітка послідовність кроків. А ось так ці кроки з обчислення суми виглядають уже мовою програмування, наприклад, Python. Дивіться, кожен рядок коду – це, по суті, одна команда з нашого списку. Перший рядок – введіть перше число. Другий – введіть друге число. Третій – додай їх. Четвертий – покажи результат. Це той самий лінійний алгоритм, один в один, просто записаний мовою, зрозумілою для комп'ютера.
Так що, виходить, лінійні алгоритми – це такий собі універсальний інструмент на всі випадки життя. Ну, не зовсім. Як і в будь-чого, у них є свої плюси і мінуси. І, що найцікавіше, їхня головна риса – простота – це одночасно і їхня суперсила, і їхня головна слабкість.
Так от, у чому тут компроміс? З одного боку, все чудово, їх легко створювати, легко розуміти, і якщо щось пішло не так, помилку знайти теж просто. Результат завжди на сто відсотків передбачуваний. Але з іншого боку, вони абсолютно безпорадні, коли з'являється якась умова або потрібно повторити дію багато разів. Для таких задач вони просто не підходять, тут уже потрібні складніші інструменти. Отже, давайте підсумуємо. Важливо розуміти, яке саме місце займають лінійні алгоритми у величезному світі програмування і, та й взагалі, логічного мислення. Знаєте, це як вчитися ходити, перш ніж почати бігати. Неможливо перестрибнути цей етап. Саме так і тут. Зрозуміти оцю базову, послідовну логіку – це і є той самий перший, абсолютно необхідний крок. І не тільки для майбутніх програмістів, а для будь-кого, хто хоче просто навчитися ефективно вирішувати задачі.
І ось ця цитата, як на мене, ідеально підсумовує їхню роль. Попри всю свою простоту, вони абсолютно незамінні. Це той самий базовий надійний інструмент, який щодня допомагає вирішувати мільйони маленьких, але важливих завдань. Від того ж бутерброда до простих обчислень у коді.
І наостанок залишу одне питання для роздумів. Ми сьогодні побачили, що навіть найпростіші наші дії – це, по суті, лінійні алгоритми. А тепер просто озирніться навколо і подумайте про складніші речі. Наприклад, про правила дорожнього руху з їхніми «якщо», про гру в шахи, де кожен хід залежить від попереднього, або навіть про те, як працює економіка. Які ж складні алгоритми вже з виборами, умовами і повтореннями керують усім цим? Подумайте про це. Дякую.